Філіп Дік. Маленька революція. Чоловік, який сидів на тротуарі, зосереджено притримував обома руками кришку коробки. Під пальцями та нетерпляче здригнулася і подалася вгору під натиском зсередини. «Ну, гаразд, гаразд», – пробурмотів той, хто сидів на тротуарі. З чола його по щоках градом котилися важкі краплі поту. Він повільно відкрив коробку, і ледве сонячне світло проникло всередину. З-під кришки на волю, прискорюючись, набираючи силу з кожною секундою, вирвався частий бляшаний барабанний дріб. Потім назовні висунулася крихітна округла блискуча голова, а за нею і друга, і ще одна, і ще. І всі вони, витягнувши шиї, почали озиратися довкола. «Я перший!» – верескнула одна. Сидячий чоловік тремтячою рукою дістав з коробки невелику металеву фігурку. Поставив її на тротуар. Незграбно, пальцями, що не гнулися, намацав ключ і почав заводити пружину. Яскраво розфарбована фігурка зображала солдатика у касці із рушницею, який тягнеться по команді струнко. З першим поворотом ключа крихітний солдатик змахнув руками і ніби на марші нетерпляче ступив вперед. Тротуаром до людини з коробкою, розмовляючи про щось між собою, рухалися дві жінки. Наблизившись, обидві з цікавістю глянули і на того, хто сидів біля їхніх ніг, і на коробку, і на блискучу фігурку в його руках. 50 центів», – пробурмотів він. «Купіть дітлахам у подарунок». «Стій!» – обірвав його бляшаний голосок. «Не підходять, не ті». Чоловік замовк. Жінки здивовано переглянулися, зміряли поглядом його і металевого солдатика і поспішили далі. Солдатик оглянув вулицю з кінця в кінець, придивився до потоку машин, до натовпу покупців, що йшли по магазинах, і раптом, здригнувшись усім тілом, наполегливо заскреготів щось людині з коробкою на вухо. Той, хто сидів на тротуарі, гучно ковтнув. «Хлопчика не треба», ледве повертаючи язиком, прохрипів він і потягнувся до фігурки, щоб утримати її. Але металеві пальці миттю вп'ялися в його долоню так, що чоловік з коробкою скрикнув від болю. «Ось цих!» Тоном, який не допускає заперечень, наказала фігурка. «Зупини їх!» Високо закидаючи прямі ноги, цокаючи каблучками об тротуар, солдатик рушив строєвим кроком назустріч ще одній парі перехожих. Хлопчик з батьком сповільнили крок і з цікавістю дивилися на фігурку. Той, хто сидів на тротуарі, з бляклою посмішкою спостерігав, як фігурка наближається до них. «Купіть, порадуйте синочка. Погляньте, яка чудова буде йому компанія для ігор». Батько посміхнувся, дивлячись, як фігурка підходить до нього. Ткнувшись в черевик, солдатик зупинився, задзищав, заклацав і завмер. «Заведіть ще!» – вигукнув хлопчик. Його батько підняв фігурку з асфальту. «Скільки?» 50 центів. Затиснувши коробку під пахвою, вуличний торговець нетвердо піднявся на ноги. «Хорошим товаришем буде вашому хлопчику».
Буде тішити його не один день. Батько покрутив фігурку в руках. Бобі, він тобі точно подобається? Ще б пак, відгукнувся Бобі, потягнувшись до солдатика. Заведи його знову, нехай марширує. Ну, якщо так, давай купимо, вирішив батько. Порившись у кишені, він простягнув торговцю папірець номіналом у долар. Торговець, незграбно, старанно дивлячись у бік, відрахував йому здачу. Ситуація складалася, краще не придумаєш. Лежачи без руху, крихітна фігурка обміркувала все знову. Усі обставини сприяли плану, ніби змовилися. Дитина цілком могла не захотіти зупинитися. У дорослого могло не бути при собі грошей. Страшно подумати, скільки всього могло піти не так. Але, на щастя, пішло як по маслу. Крихітна фігурка на задньому сидінні машини підняла задоволений погляд на стелю. Судячи з усього, деякі розвіддані солдатик інтерпретував правильно. Влада належить дорослим. Грошима розпоряджаються дорослі. Сила і влада за ними. І тому підібратися до них нелегко. Сила і розмір. З цим, знаєте, не посперечаєшся. Натомість діти – справа зовсім інша. Діти менші і розмовляти з ними набагато легше. Діти повірять усьому, що їм не скажи, і зроблять, що накажеш. Принаймні так говорили на фабриці. Оцінивши обстановку, крихітна металева фігурка з головою занурилася в приємні солодкі мрії. Хлопчик, з серцем, що шалено б'ється, вибіг на другий поверх і поштовхом відчинив двері в кімнату. Обережно зачинивши за собою двері, він підійшов до ліжка, сів і спрямував погляд на те, що тримав у жмені. «Як тебе звати?» – запитав він. «Як твоє ім'я?» Металева фігурка мовчала. «Я всім тебе представлю, нехай усі тебе знають. Тут тобі сподобається, ось побачиш». Поклавши фігурку на ліжко, Бобі підбіг до шафи і витяг з неї величезну картонну коробку, наповнену іграшками. «Ось це Бонзо», – сказав він, піднявши вище блякло сірого кролика, наповненого ватою. «А це Фред», і хлопчик розвернув мордою до солдатика гумове порося. «І Тедо, звісно ж». Підійшовши з Тедо до ліжка, хлопчик поклав його поруч із солдатиком. Тедо лежав мовчки, дивлячись у стелю неживими очима-ґудзиками. Він виявився бурим плюшевим ведмежам, наповненим соломою, що пучками стирчала зі швів. «А от як би нам тебе назвати? Напевно, потрібно зібрати раду і вирішити», поміркувавши, оголосив Бобі. «Ось тільки спочатку заведу тебе, щоб усі бачили, як ти маршируєш». Повернувши солдатика, він почав обережно заводити механізм і, натягнувши пружину до кінця, нахилився і поставив фігурку на підлогу. «Ну, давай», – сказав Бобі. Якусь мить металева фігурка стояла без руху. Потім вона задзищала, клацнула і чітким строєвим кроком пішла по кімнаті. Раптом фігурка повернула до дверей. Зупинившись біля порога, солдатик озирнувся, розвернувся до розкиданих на підлозі кубиків і взявся збирати їх у купу. Бобі дивився на нього, ніби заворожений.
Напружуючи всі сили, крихітна фігурка спорудила з кубиків піраміду, видерлася на вершину і повернула ключ у замку. Не на жарт спантеличений Бобі почухав у потилиці. «Навіщо це?» – запитав він. Солдатик спустився вниз і, клацаючи механізмом, рушив до Бобі. Бобі з іграшковими звірятами завмерли в подиві, не зводячи з нього очей. Дійшовши до ліжка, солдатик зупинився. «Підніміть мене!» – з нетерпінням прокричав він бляшаним голосом. «Швидше, швидше, ворушися!» Бобі, витріщивши очі, закліпав. Іграшкові звірята мовчали. «Ну ж бо!» – ще голосніше крикнув солдатик. Варто було Бобі простягнути до нього руку, солдатик вчепився в його долоню з такою силою, що хлопчик скрикнув від болю. «Тихо!» – скомандував солдатик. «Підніми мене на ліжко. Мені потрібно обговорити з тобою деяку справу. Дуже важливу справу». Бобі поклав солдатика на ліжко поруч із собою. Тишу в кімнаті порушувало лише тихе дзижчання в животі металевої фігурки. «Ну що ж, кімната непогана», – невдовзі зауважив солдатик. «Вельми непогана». Бобі злегка відсунувся від нього. «Що сталося?» – різко запитав солдатик, повернувши до нього голову і піднявши погляд. Нічого. «Що це з тобою?» – здивувався солдатик, свердлячи хлопчика немигаючим поглядом. «Ти мене боїшся?» Бобі зіщулився. «Невже боїшся?» Солдатик засміявся. «Я ж всього-навсього металевий чоловічок, 6 дюймів зросту». З цими словами він знову розреготівся, але незабаром різко обірвав сміх. «Слухай, я поживу тут з тобою деякий час. Нічого поганого тобі не зроблю, так що будь спокійний. Я твій друг, добрий друг». В очах фігурки блиснули іскорки нетерпіння. «Але мені потрібна твоя допомога. Ти ж не проти деяких доручень, чи не так? Скажи, скільки у вашій родині цих?» Бобі мовчав. «Ну ж бо, відповідай, скільки їх, дорослих?» Троє. Мама, тато і Фоксі. «Фоксі – це хто?» Моя бабуся. «Отже, троє. Зрозуміло», – кивнув солдатик. «Усього-навсього троє. А інші у вас бувають? Інші дорослі відвідують ваш дім?» Бобі кивнув. Що ж, троє не так і багато. Троє – проблема невелика, згідно з інформацією з фабрики. Але тут солдатик обірвав фразу на півслові. «Добре, слухай мене. Їм про мене не розповідай. Я твій друг, але це секрет. Їм про мене слухати буде нецікаво. І пам'ятай, я тобі зла не заподію. Боятися нема чого. Жити я буду просто тут, з тобою, у цій кімнаті». Над чимось замислившись, солдатик зміряв хлопчика випробувальним поглядом.
Я стану тобі ніби приватним учителем, вчитиму тебе всякого, що робити, що говорити, як годиться справжньому наставнику. Ну що скажеш? Подобається? Мовчання. Сподобається, будь певен. Почати можемо хоч прямо зараз. Можливо, тобі хочеться знати, як до мене звертатися, як мене титулувати. Хочеш для початку навчитися цього? Титулувати? Бобі вперся поглядом в підлогу. Називати ти мене маєш. Солдатик нерішуче задумався, але потім гордо випрямив спину і підняв догори підборіддя. Називати ти мене повинен, мій повелитель. І тільки так до мене і звертайся. Бобі схопився на ноги, стиснувши долонями щоки. Мій повелитель! Невблаганно проскрежетала металева фігурка. Мій повелитель, і не інакше. А втім зараз починати, напевно, ні до чого. Щось втомився я. І справді, солдатик раптово обм'як, похитнувся. Втомився. Завод майже закінчується. Будь люб'язний, заведи мене знову десь за годину. Знову підвівшись, напружившись, солдатик зміряв хлопчика жорстким поглядом. Через годину ти заведеш пружину як слід. Ти ж заведеш, так? Голос його з кожним словом звучав дедалі тихіше і нарешті, зійшовши на нівець, затих зовсім. Бобі приголомшено кивнув. Гаразд, гаразд, пробурмотів він. Заведу, заведу. Був вівторок. Сонце через відчинене вікно заливало кімнату теплим ласкавим світлом. Бобі пішов до школи, і в спорожнілому будинку панувала мертва тиша. Іграшкові звірята мирно лежали в шафі. Мій повелитель, розміщений на комоді, дивився за вікно і цілком задоволений собою відпочивав. З-за вікна донеслося неголосне механічне дзижчання, і в кімнату раптово влетіло щось зовсім невелике. Описавши два-три кола під стелею, дивний предмет плавно приземлився біля металевої фігурки на білу скатертину, що прикривала комод зверху. Це виявився крихітний іграшковий літачок. «Як у тебе все просувається?» – заговорив літачок. «Все гладко», – підтвердив мій повелитель. «А як інші?» «Далеко не так добре. Дістатися до дітей вдалося тільки жалюгідній жменці». Солдатик засмучено зітхнув. «Переважна більшість, – продовжував літачок, – потрапили в лапи дорослих, а це, сам знаєш, для наших цілей не підходить. Керувати дорослими вкрай важко. Вони одразу пускають в хід силу або просто чекають, поки не закінчиться завод пружини. «Знаю», – похмуро кивнув мій повелитель. Одним словом, на хороші новини розраховувати не доводиться, і ми повинні приготуватися до найгіршого.
І це явно ще не все. Давай подробиці. Говорячи відверто, близько половини наших вже знищено, роздоптані дорослими. Один, згідно з даними розвідки, розгризаний псом. Сумнівів немає, наша єдина надія – це діти. Тільки з ними ми доб'ємося успіху, якщо доб'ємося взагалі. Солдатик кивнув. Зрозуміло, посланець мав цілковиту рацію. Здобути перемогу над правлячою расою, над дорослими. У відкритому бою ніхто і ніколи не розраховував. Їхній розмір, їхня сила, їхній неймовірно широкий крок – усе це слугувало їм надійним захистом. Взяти для прикладу хоча б того ж вуличного торговця. Скільки разів він намагався звільнитися від їхньої влади, скільки разів намагався обдурити їх і втекти. Щоб наглядати за ним, частину загону довелося постійно тримати заведеною. Ти віддав дитині вказівки? Запитав літачок. Ти підготував її? Так. Він розуміє, що я збираюся залишитися тут. Схоже, діти всі такі. Нижча підпорядкована раса. Вони привчені до покори і ні на що інше просто не здатні. Я для дитини лише новий учитель, який увірвався в її життя і віддає накази. До другої фази ти приступив? До другої фази? Вже? Здивувався мій повелитель. Але для чого? Чи потрібен нам такий поспіх? На фабриці турбуються. Як я вже казав, більшу частину групи знищено. Мій повелитель з відсутнім поглядом кивнув. Зрозуміло. Власне, в цьому немає нічого несподіваного. Плани ми будували реалістично, цілком уявляючи собі співвідношення сил. Солдатик пройшовся по скатертині з боку в бік. Очевидно, багатьом належало потрапити в їхні руки, в лапи дорослих. Дорослі всюди, на всіх ключових позиціях, на всіх найважливіших постах. Така психологія правлячої раси. Інстинкти наказують їм тримати під контролем усі сторони суспільного життя, аж до дрібниць. Але поки живі ті, хто зумів налагодити взаємодію з дітьми, ця інформація не для твоїх вух, але, крім тебе, таких тільки троє. Усього троє. Троє? Мій повелитель від жаху витріщив очі. Так, ті, хто зумів дістатися до дітей, теж гинуть направо-наліво. Становище складається катастрофічне, тому фабрика і квапить тебе з початком другої фази. Мій повелитель міцно стиснув кулачки. Риси обличчя його застигли, обернувшись сталевою маскою жаху. Усього троє тих, хто вижив. На що ж вони сподівалися, відправляючи на завдання цей загін, такий малочисельний, настільки залежний від погоди і від заводу пружини? Ех, були б вони трохи більшими, адже дорослі такі величезні.
Однак діти, з дітьми що могло піти не так? Що сталося з єдиним шансом, з єдиною крихкою надією? Як це сталося? Що з ними всіма сталося? Не знає ніхто. Уявляєш, які на фабриці вирують пристрасті, тим паче, що матеріали вже закінчуються, і частина верстатів стала непридатною, а лагодити їх ніхто не вміє. З цими словами літачок підкотився до краю комоду. Мені час повертатися. Пізніше ще загляну, перевірити, як у тебе справи. Злетівши в повітря, літачок вилетів у відчинене вікно. Мій повелитель, приголомшений, провів його поглядом. Що ж могло статися? Адже ми були так впевнені в дітях. Все продумали, все розрахували. Завмерши, фігурка занурилася у важкі роздуми. Увечері хлопчик, сидячи біля столу, без уваги дивився в підручник географії, неспокійно совався і шелестів сторінками. Нарешті, закривши книжку, він зісковзнув зі стільця і попрямував до шафи. Але щойно він відчинив дверцята і потягнувся до картонної коробки, як з комода донісся металевий голосок. Потім. З ними ти зможеш погратися потім. У мене є до тебе розмова. Хлопчик стомлено, зневірено повісивши ніс, повернувся до столу, кивнув, сів на місце і опустив голову на схрещені перед собою руки. Ти не заснув там, ні? Поцікавився мій повелитель. Ні, не заснув. Тоді слухай, завтра, після уроків, підеш за вказаною мною адресою. Там знаходиться іграшковий магазин. Але у мене немає грошей. Це не має значення. Все організовано заздалегідь. Підеш у країну ляльок і скажеш господареві: мені наказано прийти за посилкою. Запам'ятаєш? Мені наказано прийти за посилкою. А що в посилці? Деякий інструмент та іграшки для тебе. В подарунок. В знак моєї дружби, відповіла металева фігурка, потираючи долоні. Прекрасні сучасні іграшки, два іграшкових танки та кулемет. І ще запасні частини для... Зі сходів за дверима долинули кроки. Тільки не забудь, нервово хруснувши пальцями, сказав мій повелитель. Не забудеш? Ця фаза плану є надзвичайно важливою. Солдатик замовк і знову нервово захрумтів пальцями. Зачесавши набік останні пасма неслухняного волосся, хлопчик одягнув на голову бейсболку і підхопив підручники. Ранок видався похмурим і сірим. Ішов невеликий дощ. Раптом хлопчик відклав підручники вбік, підійшов до шафи і засунув голову всередину. Його пальці зімкнулися на плюшевій лапі Тедо. Витягнувши ведмежа з шафи, хлопчик сів на ліжко, притиснув його до щоки і довго сидів так, обійнявшись з улюбленою іграшкою, немов забувши про все на світі.
Нарешті він, скинувши голову, глянув на комод. Мій повелитель безмовно лежав на спині, витягнувшись увесь зріст. Поспішивши до шафи, Бобі сховав Тедо в коробку і рушив до дверей. Як тільки він відчинив двері, крихітна металева фігурка на комоді стрепенулася. Не забудь! Країна ляльок! Власник Дон... Двері зачинилися. До вух мого повелителя долинув тяжкий безрадісний тупіт хлопчика, який неохоче спускався вниз. У глибині душі мій повелитель відчував тріумф. Все складалося якнайкраще. Так, Бобі не хоче цього робити, але зробить, зробить. А як тільки він потай від дорослих принесе до будинку інструмент, запчастини та зброю, перемога гарантована, і ось тоді, можливо, вони захоплять ще одну фабрику. Або ще краще, спорудять машини і штампи для виготовлення повелителів більшого розміру. Адже зараз вони такі маленькі, такі крихітні, всього кілька дюймів на зріст. Раптом революція зазнає краху, згасне тільки через те, що вони занадто маленькі і крихкі. А ось з танками та кулеметами справа інша. Однак із усіх посилок, надійно захованих в магазині іграшок, ця, схоже, стане єдиною, єдиною, що... Тут його думки перервав тихий шелест. Поспішивши обернутися, мій повелитель побачив Тедо, який неквапливо вилазить із шафи. «Бонзо!» – заговорило медвежа. «Бонзо, давай до вікна. Здається, через вікно ця штука до нас і влетіла, якщо я не помиляюся, звісно». Сірий кролик одним стрибком скочив на підвіконня, вмостився на задні лапи і визирнув назовні. «Поки що все чисто», – повідомив він. «От і добре». Підійшовши до комода, Тедо підняв погляд. «А ти, маленький повелителю, спускайся до нас, будь ласкавий. А то ти засидівся там, на горі». Мій повелитель витріщив очі. Слідом за кроликом з шафи вилізло і підійшло до комоду гумове порося Фред. «Я піднімусь і допоможу йому», – сказало порося. «Сам він, на мою думку, спускатися не хоче. Доведеться нам спустити його». «Що ви задумали?» – вигукнув мій повелитель. «Що відбувається?» Гумове порося підігнуло задні ніжки, присіло, напружилося, притисло вуха і стрибнуло. Тієї миті Тедо теж, швидко чіпляючись за ручки шухляд, поліз до гори і спритно виліз на комод. Мій повелитель позадкував до стіни і кинув погляд вниз. Як же до підлоги далеко. Ось, значить, що сталося зрештою, пробурмотів він собі під ніс. Тепер зрозуміло. Нас чекає тут ціла організація. Отже, всі наші плани розкрито. Стрибок, і солдатик пірнув униз. Уламки іграшкові звірята акуратно зібрали і сховали під килим.
Що ж, добре впоралися, підсумував Тедо. Сподіваюся, надалі справа піде так само легко. Яка справа? Ти про що? Про посилку з іграшками, танками та кулеметами. А, впораємося із ними, не сумнівайся. Пам'ятаєш, як ми допомагали сусідам, коли тут з'явився перший маленький повелитель? Тедо зареготів. Так, з тим нам довелося повозитися. Він був набагато міцнішим за цього. Але тоді з нами був великий ведмедик панда з дому напроти. З цим впоралися, впораємося і з іншими, сказав Фред. Я особисто тільки-но в смак увійшов. І я теж, відгукнувся з підвіконня Бонзо.